Добрий день, дітки! А цікаво вам дізнатись, що сьогодні може статись. Тож сідаємо зручніше, попрацюємо скоріше. Відгадаємо загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, одягає і прасує, смачні страви нам готує. Скрізь вона з нами. Відгадайте, хто це? Так, це мама. А який перший звук у слові мама? Правильно, дітки, звук М. А який звук М? Правильно, приголосний, твердий. Позначаємо його однією рисочкою. А є ще м'який звук М. Позначаємо двома рисочками. Твердим звук М роблять голосні звуки А, О, У, Е, И. А м'яким робить його тільки один звук голосний. Це звук І. Подивіться, дітки, що зверху на картинці намальовано? Так, це морозиво. Який звук М у слові морозиво? Так, це приголосний твердий, тому позначаємо однією рисочкою. А внизу що намальовано? Міст. Після звука М який звук стоїть? Звук І. А ми пам'ятаємо, що звук І пом'якшує звук М. Тому звук М в слові міст приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. Дітки, подивіться, які гарні малюнки. Назвемо їх мило, міст, голка, сом.
То.
Майже всюди є звук М. А в якому слові ви не чули звук М? Так, правильно, в слові голка. Цей малюнок є зайвим. Скільки складів у слові мило? Спробуємо проплескати. Мило.
Так, два склади. Правильно, молодці. А у слові місто місто. Так, теж два склади. Який звук М в слові мило? Так, приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. А у слові місто після звука М стоїть звук І. Пам'ятаємо, що він пом'якшує звук М. Тому звук М м'який. Позначаємо двома рисочками. А у слові сом, де живе звук М? На початку, посередині чи в кінці слова? Так, правильно, в кінці слова. Молодці, чудова робота! Твердий і м'який звук М на письмі позначається буквою М. Подивіться, це велика і маленька буква М. А назвіть слова, які потрібно писати з великої букви М. Так, це може бути Марія, бо це ім'я, Миколаїв, бо це місто. А на що схожа буква М? Марія і Майя без проблем утворили букву М. А зараз запрошую вас у подорож з буквою М. Прочитаймо склади. Ам, Ем, Им, Ом, Ум, Ім, Ма, Ме, Ми, Мо, Му, Мі, Ма, Ма, Мо, Р, К, Ва, Мо, Ро, Зи, Во, Мо, Ло, Ко, Ми, Ло, Ма, К. Зробимо пальчикову гімнастику осінь. Приготували свої пальчики.
Осінь до нас завітала, все дерева прикрашала. Ось багряний лист кленовий, а коричневий дубовий, жовтий то з осики. Шелестять листя, мов музики. Всі дерева, немов пані, в гарній сукні вбрані. Молодці! Дітки, разом з батьками виріжте дві букви М і дві букви А. Складемо з вами слово мама. Перша буква у слові мама – буква М. Візьмемо букву М. Друга буква – буква А. Третя буква, підказуйте, буква М. І остання буква – буква А. Прочитаємо слово ма-ма. Молодці! А тепер друкуємо за зразком. Послідовність букви М і друкуємо склад Ма. Чудова робота! Звуки чуємо ми, друзі, вимовляємо ось так. Букви ж можемо писати, друкувати і читати.
Абетка для малят.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, поховались, хто знайде, Є, Ж, З, І, І, Й, Й, кличуть до нових пригод. К, Л, М, Н, О, П, Р, упізнайно їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, жодна буква не втече. Ш, Щ, м'який знак Ю, я, всю абетку знаю я. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак Ю, я, всю Абетку знаю я. Ну що, дітки, запам'ятали абетку? Давайте заспіваємо ще раз. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, поховались, хто знайде, Є, Ж, З, І, І, Й, Й, кличуть до нових пригод. К, Л, М, Н, О, П, Р, упізнайно їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, жодна буква не втече. Ша, ща, м'який знак, Ю, Я, всю абетку знаю я.